Шановні колеги, міський голова знаходиться у відпустці, перебуває у відпустці, тому відповідно до регламенту чинного законодавства засідання сесії буду вести я, секретар міської ради. Шановні колеги, присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну. Дякую. До речі, щодо хвилини мовчання, багато звернень різних від активістів, від ветеранів, від пересічних громадян щодо належного проведення о 9 годині щодня хвилини, загальнонаціональної хвилини мовчання. Хочу повідомити, що і звернулася вже ветеранська організація до нас, ветеранська організація вже новостворена міська, міськрайонна щодо проведення хвилини мовчання. Ми зараз спільно з управлінням культури, спільно з телерадіокомпанією підготовлено листи, будуть розіслані по всім підприємствам, установам, організаціям щодо організації проведення загальнонаціональної хвилини мовчання о 9:00 щодня з рекомендаціями аудіовідтворення затвердженого на державному рівні тексту, який має звучати щодня о 9:00, що стосується вшанування пам'яті всіх загиблих за Лозівщину. У нас цієї, ну, скажімо, відверто, такої поширеної культури, щоб там зупинялись автомобілі, всі зупинялись на вулиці о 9:00, у нас такої культури поки що немає. Вважаємо, що це має йти якби від людей в більшій мірі, але зі свого боку, як орган влади, маємо зробити все, щоб забезпечити і нагадати всім про необхідність проведення таких заходів. Тому працюємо в цьому напрямку. Не так воно нам, скажімо чесно, легко дається, але тим не менше, крок за кроком цю культуру серед людей Дуже прикро, ну, будемо впроваджувати. Дуже прикро, коли такі нарікання звучать від родин загиблих, родин пропавших безвісти, родин полонених, родин ті, хто зараз воюють, що ці заходи якби людьми не дуже пересічними сприймаються, але знову ж таки скажу, поступово, поступово цю роботу проводимо і впроваджуємо. Долучаємося до заходів, які проводяться вихідними родинами і патріотичною спільнотою. Ну, я ж кажу, потихеньку, помаленьку, але я думаю, ми до цього прийдемо, до <clears throat> сприйняття кожним із мешканців нашої громади, ціною чого і ціною чиїх життів нам дається відносний, скажімо так, спокій на Лозівщині. Дякую. Продовжуємо. Привітаємо депутата міської ради, який відзначив день народження міжсесійний період. Калюжний Сергій Олександрович вчора відзначив день народження. Привітаємо. Шановні депутати та запрошені, робота пленарного засідання 78-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання розпочинається в режимі відеодистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку під час засідання, неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе в програмі своїм ім'ям та прізвищем. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності. Оголошується прізвище депутата, після чого депутат називає своє прізвище та зазначає свою форму присутності у залі або онлайн. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Почнемо. Артеменко. Долгополов. Відсутній. Безугла. Безуглий. Бахвалова. Кутя. Гагун. Відсутній. Бакулін. Довгань. Загребельний. Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова. Калюжний. Ткачук. Кіпкала. Кожевник. Король. Криворучка. Кушнір присутній в залі. Левченко. Литвинов. Лійченко. Натягов. Абора. Грищенко. Погоріла. Поляков. Тертишна. Рясна. Свиридова. Скрипник. Солоницький. Хрипко. Зубов.
На пленарне засідання 78-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 24 депутати. Із них приєднались в режимі відеоконференції жодного, безпосередньо беруть участь в приміщенні проведення 24. Шановні депутати, за результатами реєстрації безпосередньо у залі проведення є наявний кворум депутатів для проведення засідання з використанням електронної системи голосування. Вношу пропозицію щодо проведення засідання з використанням електронної системи голосування. Прошу процедурно розглянути дану пропозицію. Не буде зауважень? Прошу голосувати підняттям рук. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Продовжуємо роботу з використанням електронної системи голосування. Да, нам необхідна технічна перерва. Тоді прошу реєструватись депутатів. Володимир Володимирович, реєструємося. Шановні депутати, з електронною системою на пленарне засідання 78-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання з електронною системою голосування зареєструвалось 24 депутати. В засіданні беруть участь запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, керівники правоохоронних органів, представники медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання 78-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Прошу голосувати. Пленарне засідання 78-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується відкритим.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту міської ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину Вікторівну, Зикову Тетяну Борисівну. Будуть інші пропозиції? Зауваження? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Так. Рішення прийнято. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжимо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 78-ї позачергової сесії міської ради розданий. Прошу голосувати за основу. Дякую. Голосуємо. Чи будуть зауваження до порядку денного? Пропозиції? Голосуємо порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Чи є зауваження до запропонованого регламенту роботи? Є пропозиція його затвердити. Прошу голосувати. Регламент проведення пленарного засідання 78-ї позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання 78-ї позачергової сесії міської ради. Проекти рішень з питань порядку денного з урахуванням внесених змін та доповнень розміщено на офіційному сайті Лозівської міської територіальної громади, направлено на особисту електронну пошту депутатів міської ради. Розглядається питання про дострокове припинення повноважень депутата Лозівської міської ради Харківської області 8-го скликання Безуглої Вікторії Олексіївни. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій, підтримано. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до мене, як до доповідача? Переходимо до обговорення. В обговоренні бажаючі? Немає бажаючих. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому.
Дякую. Рішення прийнято. Після прийняття цього рішення ми направляємо його до територіальної виборчої комісії Лозівського району Харківської області для вирішення питання про заміщення депутата. І виключаємо Безуглу Вікторію Олексіївну зі складу постійної комісії з питань бюджету та залучення інвестицій. Бажаємо вам успіхів на вашій нинішній посаді. Так, переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 2356 про бюджет Лозівської міської територіальної громади на 2025 рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримана. Доповідач Лариса Лукашенко, начальник фінансового управління міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача в обговоренні бажаючи? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Так, розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Колеги, нагадую, що заплановане чергове засідання сесії передбачається на 23 жовтня. Не буде бажаючих в різному? Чи є депутатів зауваження щодо порядку ведення засідання? Пленарне засідання 78-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується закритим.
Дякую, колеги. Мирного дня, до зустрічі.